Друзі, доброго здоров'я! Ми завжди хочемо знімати для вас щось цікавеньке, і ось до нас прийшла ідея, як довести те, що кодеки і якість звуку на Android смартфонах краще, ніж на iPhone. Бо все ж таки той самий цей realme 11 підтримує всякі aptX, 192 на 32 біта, 192 кГц, і типу тут повинно грати краще. Але для того, щоб зрозуміти, краще воно грає за звичайний iPhone чи ні, це треба затестити. І затестити так, щоб мої очі і руки цього не бачили. Що нам треба? Правильно. По-перше, нам треба сервіс smart shoping hotline.ua, на якому ми вибрали отакі навушники. Це Sennheiser Momentum TV3, це одні з найкращих TWS на даний момент, і вони підтримують функцію aptX і навіть aptX Adaptive, що не підтримує iPhone. Тому ми їх відкриваємо, даємо оператору Володці два смартфона, ось, будь ласка. Він буде їх підключати по черзі, а я з закритими очима розуміти і здогадуватися, що краще грає, iPhone чи Realme. Погнали! Unboxing. Де мій ножик? Хай це буде мій ножик. Поки менюшки у Володьки помінялися, можу розказати анекдот. Приходить якось чувак на радіо і в нього питають:
Друже, як ти з такою дикцією потрапив на радіо? У тебе що, блат? А він каже: чому блат? Сістла.
Все, ефір забили, no connection, connected. Так, погнали. Так, це Амстердам. Гучніше на 3 тичка зроби. А ще можна гучніше? О! Можна те саме тільки на іншому смартфоні? No connection. Connected. Погнали. Два тичка гучніше. Це максимум? Та не може бути. Та ладно. Ще разочок можна на той смартфон? No connection. Connected. Пауза. Так, на цьому гірше, ніж на минулому, і прям характерно відчутно, бо деталі в голосі, от це зараз грав трек «Амстердам» від Nothing But Thieves, у вокаліста дуже такий, знаєте, сиплий голос, і він, ну, такий, як трошки після перекуру, і це чутно саме от на минулому смартфоні. Не на останньому, а на минулому. Тому там грає краще. Давай далі. О, наступний смартфон. Sexy, sexy, sexy little sexy. No connection. Назад смартфон минулий. Тут дуже прям близько. Ну, це такий він більш м'який звук. Connected, погнали. Стопе. Оцей краще. Кращий прям так дуже характерно, дуже якісно передається високі частоти, всі ці тарілочки. Голос дуже розділений поміж інструментів. Тобто тут відчутно, що деталізація прямо от набагато вища. Я думаю, це якраз оце Realme. Прям, ну, типу, level набагато краще. Давай next track. Rusted from the rain.
Перемикай. До речі, в Billy Talent там один чувак з України. У нього родичі з України. Погнали. Стапе. Перший був набагато кращий, цей він такий аж бубнящий, відчувається, що як типу запис MP3 128 кілобіт. От все, що можна сказати, воно прям бу-бу-бу-бу-бу, навіть якісь там запердони є спочатку. Тому перший девайс, другий гадость.
I feel so unsure as I take your
Гаси. Оцей набагато краще.
Цей краще.
Набагато прям аж відчувається об'єм, відчувається нормальна деталізація, не запирає, нема присмаку оцих високих частот. От набагато краще. Це як наче порівняти твій Фіат з твоїм Сіатом.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter.
Наступний смартфон.
I had to.
Ні, ну тут гаси, тут набагато якісніше. Хоч деталі, це все електронний трек, але, блін, от тут відчувається зведення прям набагато краще, ніж на минулому. Оцей краще. Ну і давай останній. No connection. Connected. Що ти там робиш? Наступний смартфон. Freaking me out, yeah, I'm paranoid and I'm looking at me, and then nothing to me, and then nothing to me, I just wanna live. Тут, гаси. Тут набагато краще. Ну, не набагато, але краще, бо я з другого разу. Набагато ширше, стерео краще відчувається. І оце все. Так, ну що, який вердикт?
Вердикт такий. Перший трек у нас був за Android.
Да.
Другий за iPhone. Третій за iPhone. Четвертий, п'ятий за Android.
Да ладно, тобто тупо нічия.
Ну, майже на одну дірку Android.
На одну дюрку. Так, друзі, щоб ви не думали, що це от сліпе прослуховування дуже суб'єктивне, ну воно по факту реально суб'єктивне. Я все ж таки та людина, яка слухає музику з 2015 року і трошки можу зрозуміти, де якісніше, а де неякісніше. І для мене цей тест насправді такий самий цікавий, як і для вас був, бо давно щось я музику слухаю на айфоні, і давно мені всі кажуть, що чувак, є там aptX, є TS, на Android це краще. І ось, в принципі, що ми зрозуміли. Один і той самий Apple Music, один і той самий оцей Hi-Res підписка моя, ті самі треки, ті самі навушники, які підтримують aptX, але aptX на iPhone не працює. І що ми отримали? 50-50.
Тобто хтось може там іноді помітити різницю, але колосальної різниці ви не отримаєте. Тому не треба оце розказувати, що айфони не підтримують треки, ой, aptX, ці штуки LDAC, і вони погано грають, тому ви берете андроїди. А насправді іноді, от як ми тестували колись Spotify, Apple Music і YouTube Music, там, де в YouTube Music взагалі нема підписки Hi-Fi, він іноді грав краще. Як так відбувається, не зрозуміло. Але воно отак відбувається. Так само, як і з цими смартфонами. Тому ваш вибір буде, в принципі, адекватний, що смартфон на Android по музиці, що iPhone. Але, звісно, ми розуміємо, що цей смартфон коштує щось там типу 10 тисяч 15, а ці трошки дорожчі. І якщо ви виключно по музиці і з економічної точки зору, звісно, андроїди будуть більш перспективні. Ось такий був тест. Пишіть, як вам воно сподобалось, не сподобалось, бо мені дуже сподобалось. Ще раз кажу, що самі по собі ці моментуми прекрасні навушники. Мені чомусь в той момент, коли вони вийшли, здалося, що минуле покоління грало краще, але зараз я послухав, і це по цей час прекрасні навушники. Пишіть в коментарях, які вам подобаються навушники, які ви слухаєте, і яку слухаєте музику. Не забувайте про ЗСУ, підтримку, донати, і не забувайте про перемогу, бо вона буде скоро. Все, дякую за увагу, бувайте.